В Івано-Франківську розпочали продаж ялинок. Поряд зі штучними вже з'явилися живі новорічні деревця. У центральній частині міста на так званому п'ятачку ялинки в основному без спеціальних бірок. Вони є лише на окремих. Продавці зі зрозумілих причин спілкуються неохоче.
Я не даю коментарів. <laughs> Це не браконьєрські? Пані, не я. Вони мають бірки. Пані, я не маю часу.
Поза камерою кажуть, в основному везуть ялинки із Богородчанського та Надвірнянського напрямку. Цьогоріч за лісову красуню, в залежності від величини, просять від 50 і навіть до 300 гривень.
Нема багато, лише одну на перший раз взяла і нема. 150. І ніхто не хоче брати.
З браконьєрами лісівники борються з року в рік. В разі виявлення порушника працівник Державної лісової охорони складає протокол. Наразі лише попереджають.
Штраф за одну новорічну ялинку, незаконно зрубану, буде становити 248 гривень і плюс 85 гривнів – це є адміністративний штраф. Якщо буде дві новорічні ялинки, три новорічні ялинки, це все, кожна новорічна ялинка буде 248 гривнів плюс, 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 плюс. Без покарання можуть залишитися злочинці, які вчинили це порушення, але без покарання не залишаться підприємства, які допустили це порушення. Бо рано чи пізно знайдуть це порушення на місці, і тоді буде відповідати підприємство за те, що воно не виявило даного порушника.
І там, напевно, розмір покарання, штраф, напевно, дуже високий.
Ну, для кого?
Для підприємства.
Ну так, для підприємств вже контролюючі органи, наша Державна екологічна інспекція і правоохоронні органи, вони вже мотивують це, що ви недостатньо в повній мірі здійснюєте охорону, що ви допустили це порушення, і цей штраф вже стягується з підприємства. Ну, такі реалії українського законодавства. Хоча збитки нанесені господарству, у господарства вкрали ту чи іншу продукцію, яка могла би бути реалізована і бути дохід в підприємство. Це є нонсенс, це є такі єдині ми в Україні, що в нас украли, і ми ще сплатимо штраф за те, що в нас украли.
Лісівники закликають прикарпатців не сприяти браконьєрам і не купувати лісових красунь без спеціальних бірок. Як альтернатива – купувати ялинку в горщику, а після свят висадити її у своєму дворі. Не гіршою окрасою в оселі буде штучна ялинка, котра служитиме багато років.
Обсяги реалізації новорічних ялинок зменшуються, тобто люди вже, в них якась свідомість появляється і вони вже ставлять штучні. От бачите, у мене, наприклад, стоїть штучна, вдома також стоїть штучна, і батьків також стоїть штучна, всіх вже стоїть, хоча всі в лісі працюють, але стоїть штучна. Ну це, ну, зрозумійте, це свідомість, це одно і те саме, що, наприклад, десь там ми рубимо, ну як то, беремо живу рослину, її зрізуємо і приносимо в сім'ю, бачимо, і всі діти дивляться, як вона помирає, ця рослина. Хай би вона собі росла.
Тим часом за законністю торгівлі хвойних дерев пильнуватиме поліція. Вже за кілька днів у місті запрацюють 5 офіційних новорічно-різдвяних ярмарків, на яких можна буде придбати легальні ялинки. А найдешевше городянам обійдуться невеличкі деревця, зібрані із хвойних гілок.